Його величають українським Сальвадором Далі. Власні картини з подвійним, а то й потрійним змістом він називає двовзори. Отож, сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює унікальний та неординарний художник із Тернополя Олег Шупляк. Вітаю вас! Чи вперше ви у Рівному будете представляти свою виставку? Що, власне, представляли? І чи складно було до організатору вас мовити представлятися от саме у нашому місті?
Ну, виставки для художника це є частиною його діяльності, виставкової діяльності, тому я завжди радий, коли мене запрошують, і якщо є, я вкладаюсь в графік, то я ніколи не відмовляю, тому що художник малює для того, щоб показати людям. І кожна виставка це, це добре і для художника, і для глядачів. У Рівному я виставляю вперше. Я виставляю частину своєї серії, яку я називаю «Двовзори». Це картини ілюзії. Ну, це, звичайно, краще бачити, чим розповідати про картини, що вони собою являють. Це роботи, в яких є два сюжети. Паралельно є портрет і є пейзаж, наприклад, в одній роботі. Також представлена в цій же серії ще розділ «Рідна земля», де я досліджую такі українські архетипи, як вишиванка, писанка, орнаменти, оці такі наші древні коди, які накопичувались віками і переносились з ландшафтів наших на український національний одяг, на предмети побуту, на писанки. Також я е, Часто в мене багато робіт, з яких я ці наші символи, такі як лелека, калина, от, теж їх використовую. Ну, так.
От, власне, розкажіть, з чого ви починали і як дійшли до такої, до такого стилю, як двовзори? Чи це жанр можна назвати? Чи...
Ну, якщо так коротко розказати про історію виникнення, то це не є щось абсолютно нове. Це подібні речі робив італійський художник Джузеппе Арчимбольдо ще п'ятсот років тому. Він складав портрети з, з фруктів, з морепродуктів і так далі. І, ну, після нього був такий період, що так історично не мало зафіксовано цей напрямок. Можливо, і працювали люди, але так особливо десь не зафіксовано. Вже на початку двадцятого століття Сальвадор Далі часто використовував такий прийом ілюзії у своїх роботах. І е, десь я, мабуть, звичайно, що це і продовжують ці традиції, хоча я себе Сальвадором Далі не називаю і не дуже і хочу, тому що, на мою думку, художник повинен мати своє ім'я, і він повинен бути по-своєму самобутній, це дуже важливо. Навіть якщо я десь і застосовую якісь е, подібні методи, це, це не означає, що я там його е, якось копіюю чи там займаюся якимось епігонством. Я не повторюю Далі і більше того, і сам не хочу навіть із себе повторювати, щоб бути весь час щось змінювати, щоб не повторювати якусь, якісь схеми одні ті самі. Тобто я намагаюсь експериментувати, творчо розвиватись, не зупинятись і на, на чомусь одному. Так.
А у вас відразу стало виходити, от, зображати ці двовзори, чи ні? От як вас от прокинулося це?
Е, ну, першу роботу, вона так якби, ну, от прийшла ідея, це було двадцять п'ять років тому. Це перша робота. Мені завжди хотілося, щоб ці, коли я побачив от такі роботи ілюзії, вони мені сподобались, вони мене Надихнули для створення, але я хотів, щоб це були наші українські, там, щоб були наші символи, наші портрети наших видатних людей. Тому перше я на, на, почав від Тараса Шевченка. Я звернувся до образу Тараса Шевченка. Е, мені хотілося, щоб там було пейзаж, як у заповіті, і Дніпро, і кручі, і е, козацькі чайки вдалині, і, і а разом з тим, щоб і бандурист, е, а разом з тим, щоб це все творило отей образ Тараса Шевченка. Е, я періодично десь повертався, хоча я працюю в різних напрямках, в основному це абстрактний живопис. А це було так, якби таке для душі, я собі десь одна робота в рік. І не так давно, відносно, недавно опублікував декілька робіт у інтернет-мережі. Це якось відразу отримало таку поширення досить велике і популярність. Люди почали звертатись, писати, щоб, ну, як кажуть, зацікавились моє творчество. Звичайно, я це, на це звернув увагу і десь вже тепер більше. У мене вже понад двісті робіт двовзорів.
От, дійсно, в соціальних мережах дуже багато ваших робіт. От як ви думаєте, от в чому феномен? Чому люди настільки зацікавилися цими двовзорами?
Ну, мені здається, що люди ще з дитинства люблять якісь загадки розгадувати. І, а люди вони завжди якби десь в душі залишаються дітьми. І тому е, е, я бачу іноді на виставках реакцію глядача, коли вони щось оце пізнають, не завжди, іноді не завжди бачать е, там портрет аж через деякий час, і це, це викликає досить таку е, радість. І іноді в мої роботи я десь вношу е, таку частинку гумору. Е, це теж, на мою думку, ну, десь воно і підносить настрій глядачу. Ну, чому б ні? Мистецтво, на мою думку, повинно все ж таки дивувати, інтригувати. Якщо є така загадка, то це не завадить.
Ну, ви працюєте не тільки в стилях двовзоря, а й в інших жанрах. От розкажіть, який ще жанр вас, можливо, захоплює, надихає і ви в ньому працюєте?
Ви знаєте, я в абстрактному напрямку навіть себе більш вільніше почуваю, бо тому що собі там можна дозволити більше експерименту в кольорі, десь внести більше експресії, а в цих роботах з подвійним змістом доводиться все так продумувати до, до дрібничок, бо тому що кожна деталь, вона є якби частинкою такої загальної конструкції, яку просто якщо щось одне забрати, вона вся розвалиться. І іноді навіть доводиться жертвувати десь, може, якоюсь анатомією, якщо це портрет, десь згрішити у композиційній побудові, ну, щоби якраз виконати, зобразити оцей двозір. Ну, але я думаю, що глядач мені це пробачить, бо тому що це досить складний цей напрямок, і е, такі речі вони іноді просто неможливо зробити, якщо десь чимось не пожертвувати.
От ви представляли свої картини не тільки там в Україні, а й за кордоном. От де ще, ну, ваші роботи от викликали такі, можливо, захоплення, подив?
Ви знаєте, що цікаво те, що вони викликають однакову реакцію глядачів і українського, і зарубіжного, тому що це дивує однаково. Тому це, на мою думку, теж добре, бо тому що люди цікавляться перше якби оцим ефектом е, ілюзії, а потім е, починають е, вже десь вникати у суть картини. А я завжди намагаюся нести нашу українську суть і таким чином навіть пропагую наше українське. Розумієте, щоб це, наприклад, і в мене багато і Шевченка е, образів, і Лесі Українки, і е, Франка. Тому заодно, чому би ні? Таким чином ще десь пропагувати наше.
Чи ви свої картини тільки презентуєте на виставках, чи можна їх і придбати?
Так, звичайно, ну, як і кожен художник, я мушу картини продавати, може хочу, не хочу, але тоді, якщо я їх не буду продавати, мені доведеться займатися іншими, освоювати іншу професію.
А серце не болить, як то кажуть, <laughs> відривати?
Ну, звичайно, що Ну, що поробиш? Це
А хто ну, зазвичай є от вашим покупцем таким?
дуже широкий аудиторія, широка, і зарубіжні є покупці, але що мене тішить, що є багато українських.
Е, от вас називають таким художником-відлюдником. Чи це правда, чи це такий, можливо, образ, чи стиль життя?
Ну, ви знаєте, <laughs> це переважно художники, вони є відлюдники, бо тому що це така професія, що ну, неможливо десь так на сцені. Е, е, ну, хоча і зараз напрямки такі, як є художники-акціоністи, і це теж воно, але от щоб картину, скажімо, розміром півтора на два метри з, з деталями е, продумати і прописати, ну це потрібно досить багато часу, який потрібно затратити. І е, все, та, це, а це відповідно і <laughs> десь е, може накладати відпечаток на, на такий якийсь спосіб життя, бо тому що людина... По суті, знаєте, художник – це як монах у келії. Е, якщо він серйозно ставиться до своєї роботи. Тому тут я не думаю, що я в тому плані особливий.
Е, також ви були таким активним, ну, не можна сказати поборником, але підтримкою і під час Майдану. От, власне, скажіть про цю свою роботу, розкажіть.
Ну, не тільки під час Майдану, а взагалі художник, я вважаю, він повинен завжди бути з, з тим народом, який його, в якому він народився, і завжди з любов'ю відноситись до, до тої землі, яка його виростила і чий хліб він їсть. Я в тому плані завжди вважаю, вважаю, що мистецтво без національного, воно стає таким безбарвним. І навіть якщо це абстракція, бо дехто може сказати, що абстракція, там нічого не зображено, там все рівно десь е, закладені кольори, які художник, автор бачить щодня, і, е, тобто це кольори нашої землі. Що стосується вже останніх подій, власне, я не випадково Звернувся до теми оцих наших архетипів національних, бо я вважаю, що це в такий час ми повинні звернутися знову ж до своїх витоків, згадати, хто ми є, звідки ми походимо, яка ми культура і що нас об'єднує на цій землі, а особливо в ці моменти, коли це об'єднання необхідне, щоб дати відсіч ворогу, бо інакше це, ну, це стержень, який нас тримає разом усіх. Це первинні коди, оці вишиванки, оці орнаменти, які на наші оці поля. От я їхав з Опілля на Волинь, за вікном автобуса, я бачив постійно, що, що саме більше зараз восени видно, це зорана земля, рілля. Оце і є наша орна культура, хліборобська культура. На відміну від якихось там кочових культур, чи там це не є непогано, інші культури, але ми цим особливі. І я вважаю, що якраз, власне, це потрібно. Це не є, знаєте, хто може сказати, що це таке якась шароварщина, якась оце, це, це я намагаюсь, ну, якби, оці символи, їх на своїх, в своїх роботах показати доступно, зрозуміло, якнайпростіше, щоб це було навіть дитині зрозуміло, що це, що це рілля, і от що таке червоне і чорне, що це рілля полита кров'ю наших дідів. Вона перенесена на вишиванку. І я це роблю, ну, просто якби е, очевидним. От і все.
А ваше ставлення до сьогоднішніх подій на сході України?
Ну, яке ставлення може бути українця, таке ж, як усіх. Тут е, е, борімося, поборемо, що тут можна сказати.
Чи працю... Чи працюєте зараз над чимось вже?
Ну, працюю кожен день.
Можливо, очікувати наступну якусь виставку?
<laughs> Працюю, це, це робота зранку до вечора, без вихідних зазвичай. Тому безперервний такий творчий процес.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую за розмову. Було надзвичайно цікаво і приємно з вами спілкуватися.
Дякую вам і запрошую на виставку у міський будинок культури, яка триватиме до другого грудня.
Ну, бажаємо вам також і успіху, і натхнення на створення ще не однієї виставки, і знову з нетерпінням чекатимемо вас у Рівному.
Дякую, до побачення.
На цьому у мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.